Отже, друзі, після реєстрації ми з вами потрапляємо на нашу головну сторінку і давайте подивимося, що цікавого ми можемо знайти на ній. А знову ж таки, це наші курси, які в нас зараз доступні на дану хвилину. Ви тут з ними можете також ознайомитись. І найцікавіше, що тут є для нас, це наша пакетна пропозиція, на яку в нас зараз діє 40% знижка. А в цю пропозицію входять 4 стартові курси по кожному з наших факультетів. І вигода полягає в тому, що купуючи ці курси одним пакетом, ви заощаджуєте 40% в порівнянні з тим, щоб купувати ці курси окремо. Тож давайте зараз з вами подивимося, що входить до цієї пакетної пропозиції. Переходимо на сторіночку відповідну і бачимо, що тут у нас входить 4 курси. Це вступний курс «Починай», курс «Секрети розробки NFT», курс «Як отримувати щомісячні виплати від криптоактивів» та курс «Як створити токеноміку проекту». А давайте по порядку. Курс «Починай», в ньому ви відкриєте криптогаманці на різних блокчейнах, таких як Ethereum, Solana, NEAR, Tron, Cosmos, та навчитеся ними користуватися. А також ви відкриєте рахунок на біржі і навіть купите свою першу NFT. А курс «Секрети розробки NFT», на ньому ви навчитеся робити, розробляти свої власні NFT-шки. А потім курс «Як отримувати щомісячні виплати від криптоактивів». Ви створите свій цифровий план для того, щоб отримувати кожного місяця дивіденди від ваших криптоактивів. Так? І курс «Як створити токеноміку проекту» – це курс, на якому ми розберемося з тим, яка математика токенів і як самому змоделювати токеноміку для свого криптопроекту. Отже, переходимо далі. Також ми на нашій головній сторіночці можемо ознайомитися з нашою спільнотою. Спільнота – це в нас така є внутрішня по типу соціальної мережі, так, на якій у вас є також свій профіль, і ви можете читати спільноту, так, тобто дізнаватися якісь новини, наші спецпропозиції, а можете приймати участь в різних опитуваннях, можете щось самостійно писати, тобто ваші думки, якісь відгуки, пропозиції, бажання, ну і так далі. Тобто також з нею ми ознайомимося зараз, коли перейдемо на сторінку нашої спільноти. Але зараз давайте для початку ми продовжимо з нашими курсами і для цього переходимо на відповідну сторіночку.